Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про подолання співзалежності. Ви зробили велику і серйозну роботу, і, я думаю, отримали відповіді на багато питань. Дізналися багато нового про себе та своїх близьких, і я сподіваюся, що якість вашого життя покращилася. У вас є розуміння, звідки взялася співзалежність, як вона сформувалася і як впливає на ваше життя. Тепер ми можемо розпочинати роботу над наслідками співзалежності. Тобто наше завдання зараз усунути фактори, що підтримують співзалежність. Суть нашої програми полягає в тому, що повне подолання співзалежності можливе. Для цього вам необхідно бажання змінити своє життя та регулярна робота над собою, відвідування груп для батьків та індивідуальна робота з психологом. Ми надамо вам всю необхідну інформацію та всі необхідні засоби для роботи за трьома напрямками: індивідуально з психологом, у групі самодопомоги та самостійно, як це було представлено у попередньому модулі. Нагадую, все необхідне ви знайдете у робочому зошиті. Третій модуль складається з сімох частин. І перше, з чим ми працюватимемо, це заперечення. Почнемо третій модуль з того, що поговоримо про заперечення. Заперечення – це синдром співзалежності, причому його складніше розпізнати. Що таке заперечення, звідки воно береться, які є види заперечення та як його подолати. Заперечення – це захисний механізм психіки, який існує для того, щоб захистити нас від неприємних відчуттів, негативних почуттів. Заперечення дозволяє уникати неприємних почуттів, не бачити подій, що травмують, які з нами відбуваються. Це дуже корисний механізм психологічного захисту. Він дозволяє маленькій людині, яка живе серед хаосу деструктивної сім'ї, вижити і зберегти себе психологічно. Наприклад, якщо дитина живе в сім'ї, де є алкоголізм, насильство, вона відчуває себе занедбаною і непотрібною, зазнає фізичного та морального насильства, тоді заперечення допомагає їй не збожеволіти і вижити. Заперечення допомагає дитині у тій сім'ї, де не прийнято відкрито висловлювати свої почуття, не прийнято обговорювати проблеми, не прийнято бути чесним і відкритим.
де відкритість сприймається як слабкість та вразливість. Така модель поведінки може передаватися із покоління до покоління. У таких сім'ях не прийнято бути егоїстом, не можна виявляти свою недосконалість, грати і веселитися, здійснювати вчинки, що приводять до зміни сім'ї. І таким чином формуються певні заборони та провідні установки, наприклад, не будь розумним, не будь близьким, не радій, не відчувай, не довіряй. За допомогою цих правил складається картина, що мир і рівновага в сім'ї необхідно зберігати за всяку ціну, навіть якщо доведеться створити для цього хибне я. Хибне я створюється в людині тоді, коли її істинне я не відповідає очікуванням оточуючих, і їм воно неприйнятне. Коли, будучи дитиною, ви наївно виявляли свою безпосередність, вас могли за це карати. Тоді ви навчилися говорити і робити те, що від вас очікують, щоб отримати схвалення. Ці стратегії були потрібні вам у дитинстві, щоб вижити. Зараз, коли ви доросла людина, вони вам не потрібні. Ви можете освоювати нові стратегії. Наприклад, вам не обов'язково догоджати всім, щоб почуватися добре. Механізм психологічного захисту дуже сильний і помітити його дуже нелегко, але можливо, і у вас все вийде. У наступному відео ви дізнаєтеся, які форми заперечення бувають. Тримайте робочий зошит поблизу. Побачимося у наступному ролику.